Петро Андрущенко, радник міського голови Маріуполя, пане Петро, вітаємо вас! Дякуємо, що час для нас і наших глядачів. Слава Україні! Героям слава вітаю вас, пане Петре. Ну, спреш, таку інформацію додамо. Вже близько 30% маріупольців, які виїхали з міста на початку війни, повернулися назад у захоплене росіяним місто. Про це повідомив мер Маріуполя Вадим Бойченко. Каже, така ж тенденція спостерігається і за іншими громадами на захоплених територіях. Давайте почуємо. Переважно. Це відбувається через російську пропаганду та відсутність власного житла. Люди не мають де жити та не мають можливості відновити ті умови, що були у них до початку повномасштабного вторгнення. Через це вони змушені повертатися в окупацію. Пане Петре, ну що скажете з приводу цієї проблеми? Дійсно, от якщо говорити, то е, до слів е, пана Боченка каже про те, що найголовніша проблема, то що люди не знайшли можливість ну фактично е, мати місце проживання на підконтрольних територіях України? Ну казати, що прям люди не знайшли можливість, це мабуть буде не зовсім точно. Uh -huh. Я би сказав, що на сьогоднішній день просто людей штовхнули в окупацію. І якщо подивитися на динаміку, коли це стало. Відбуватися і чому це стало відбуватися, то можемо сказати, що цей процес почався у вересні 2023 року, і найбільший пік його припав для старту на початку 2024 року, орієнтовно в березні місяці, коли люди зрозуміли, що та допомога, яку надавала держава нашим біженцям по 2000 гривень, остаточно закінчилась, і тоді такої допомоги було позбавлено понад 4 мільйони людей, і це ну до, досить багато. А людям дійсно немає на сьогоднішній день, не існує ніякої державної програми, яка б допомагала людям, які виїхали з окупації, були позбавлені всього насправді, особливо за таких умов, як виїжджали люди з Маріуполя, з того, що вони змогли собою вивезти. І як вони мають далі мешкати, це ну геть не зрозуміло, тому що навіть програми запущені державною, як, наприклад, є оселя, це все ну чудово, але велике питання, де мають люди взяти гроші, наприклад, на перший внесок і хто його має компенсувати. Тому і почалось таке повернення. Якщо казати в цифрах, це дійсно стосується всіх окупованих територій, і повірте, Маріуполь тут далеко не в лідерах, тому що через цю проблему просто нема куди повертатися в більшості людей. Так, от, якщо порахувати. В цифрах це досить достатньо легко зробити. Ми це відслідковуємо. Це відслідковують росіяни з іншого боку, тому що єдиний пункт в'їзду на окуповані території на сьогоднішній день це аеропорт Шереметьєва. Так, от порядок цифр таких: це от рівно рік з листопада минулого року почалась зміна правил в'їзду на окуповані території, які встановили росіяни. Так, от за цей рік вони пропустили через Шеремітіва в окуповані території від 120 до 130 тисяч осіб. Я маю на увазі на всі окуповані території. Окрім того, понад 200 тисяч осіб отримали заборону на в'їзд безпосередньо в аеропорту Шереметьєва. і близько близько 50-60 тисяч отримали подібну заборону безпосередньо в аеропорту мінська, через який вони намагались потрапити в Шереметьєво. Тобто, от ми з вами маємо цифру, що близько 400 тисяч українців намагались повернутися в окуповані території. Не всі змогли повернутися саме через дії росіян. З іншого боку, я можу сказати, що не все так і сумно як звучить, тому що щонайменше 40% з тих, що в'їхали, тобто з тих там 130 тисяч, через певний час повернулись, переформуючи в свою власну нерухомість, аби росіяни не змогли її потім націоналізувати. Угу. Ну знову ж таки, все одно ці цифри вражають, і найгірше, що цей потік не зупиняється. Ми можемо сказати, що за цей рік ми фіксуємо по Маріуполю приблизно 80 60 тисяч 70-80 тисяч осіб залишається в Маріуполі. Про тому, що виїзд з Маріуполя, людей, які залишилися в окупації, він продовжується. Однак, завдяки людям, які повертаються, динаміка вона зупиняється, і люди, ну демографія стоїть на місці. Пане Петре, у нас третій годин третя година День Лайф видається такою Маріупольською, тому що тут у студії перебуває Ярослав Железняк. Як ми розуміємо, також його малою батьківщиною є Маріуполь. Ви самі з Маріуполя. Так і я думаю, саме ви, панове, як ніхто інший, розумієте, яким був Маріуполь до Російської Федерації, до приходу окупантів, яким є він зараз, і можливо є розуміння, яким має бути місто у майбутньому. Ми бачили дуже багато роликів російської пропаганди про те. Як будуються ЖК про те, які красиві висотки ставляться, про те, як ремонтуються дороги, які були до того понівечені самими а, окупантами? Що зараз із цим відбувається, пане Петре? Потім запитаємо у пана Ярослава його думку. Ну фактично на сьогоднішній день заморожене все будівництво. Єдине, що будується це іпотечне будівництво, яке на території яку контролює Російська Федерація, фактично залишилось лише в Маріуполі. Тому іпотека так вона будується. Вона будується не для Маріупольців, вона будується для росіян. Вона користується досить великим попитом через ті умови, які росіяни запропонували. Все компенсаційне будівництво по суті звернуто або заморожено і стоїть в тому стані, в якому є звісно, що я. Якусь частину вони все ж таки відновили. Не будемо там скачуватись в повну пропанду. Проте, ну цього недостатньо. Насправді, якщо подивитися на карту міста і подивитися, що з ним зроблено, як певен пан Ярослав, точно це теж може підтвердити, то фактично центру міста немає. Місто геть змінилось. Тобто, все життя міста залишилось на сьогоднішній день, або по околицях, які залишились цілими через просто динаміку, як заходили росіяни в місто, або це Кальмівський район, який не так постраждав, ну теж через певні бої. Видії тому ну дуже сумно це виглядає, і якщо брати з точки зору інфраструктуру. інфраструктура продовжує деградувати, враховуючи, що кількість населення зростає в Маріуполі за рахунок того, що там додаються росіяни, зокрема ті, що приїхали на іпотечну і викупили іпотеку, то інфраструктура деградує. А ну життя настає кращим насправді і досить складним на сьогоднішній день. Медицинський кластер взагалі в колапсі, якщо так брати, комунальне. Система теж колопсує. Ну нема там чого хорошого насправді, пане Ярославе, до вас також питання Олена Шуляк була у нашій студії, і зазначила 4 мільярди гривень на є відновлення, якраз таки заклав уряд на 2025 рік. Ми бачимо, як працює окупант в нашому Маріуполі Не все відновлює, як зазначив пан Петро, але щось відновлює. Як у нас в плані відбудови постраждалих міст, зважаючи на те, що як я розумію, на цю тисячу від президента. Зеленського заклали більше коштів ніж на те саме є відновлення погано у нас з цим, і це прикро і ганьба. Про Маріуполь щодо там, як виглядає так. зараз, Google оновив знімки. Можете зайти подивитися там. Така ж сама розруха, яка була після от, захоплення окупанта. Uh -huh. Ну і те, що я знаю, там все погано. Петро точно знає більше. Пане Рослав, а з приводу можливо у що... вас є знайомі, які залишилися в Маріуполі. Що О... вони розповідають? У нас мене слава богу, всі змогли так чи інакше виїхати. Тому це черкає. Через знайомих знайомих то погано. Ну, погано там Бандитизм, uh -huh. страшно вийти, немає ані лікарів, ані роботи. заводи вони, слава Богу, так майже і не відновили. 90-ті такі. І, ну, напевно, гірше. Ну, без така uh -huh. все, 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 все там точно добре але люди повертаються. І повертаються, тому що їм просто банально нема де жити. і ми вже два роки обіцяємо програму про, ви, про відновлення і відверто говорять, що багато ми з Петром і з іншими колегами з Маріуполя, де ну де цього поштовхуємо із мерією, і таке інше, але головна причина немає грошей. Uh -huh. І замість того, ми абсолютно займаємося ідіотською ідеєю, коли ми роздаємо гроші направо-наліво. Або підвищуємо пробачити зарплати прокурорам, які нещодавно у нас прогреміли скандалом на, на всю країну зброю, і це там вже ж ти чи чия чи я ця правка була? Ні, слава mm -hmm. Богу, забрали. Але повірте, це була не ще та ще та баталія. Mm -hmm. І 4 мільярди це мало. Ну просто порахуйте, от, ну скільки в Маріуполі да, там людей було. А Маріуполь це не зруйноване і захоплене. На жаль, окупантами місто. І зрозуміло. Ця ситуація. І замість того, щоб зробити нормальну програму, у нас знову ліва рука не знає, що робить право. От я сьогодні прочитав, що у нас агентство тепер вирішило будувати соціальне житло. Та блін, нас що житла не вистачає. Ви можете грошей людям дати, щоб вони не чекали там, через поки ви все вкрадете знову там, раз п'ять і потім не добудуєте це житло. Просто щоб пішли собі на вторічці, купили цю квартиру в Україні, ради Бога, ну точно, щоб без перепродажі, і, там, з всім обмеженнями, але тут і зараз. Те ж саме стосується історії з, з орендою. Ну, типу, теж нормально не компенсується. І сказати, що хтось в державі цим займався, ні. Вони півроку звільняли Кубракова за історію здачі цього Дарченка і іншого депутата. Потім півроку не могли визначитись, хто тепер буде відповідати за нове велике крадівництво, і потім, от зараз, у нас не можуть запустити ні одну програму підтримки. Пане Ярсло, давайте ще дамо слово пану Петру. Пане Петре, що хочеться з приводу Маріуполя. ви так само от писали зокрема в своєму пості, показували, яким чином працює залізниця. Дуже повільно, дуже тяжко. Тому подібні. Ібна більш детально розкажіть, будь ласка, з цього приводу, і так само ну, по портам, що відбувається в портах. Ну, порт працює, залізниця працює, і це просто ну тотальний сум. Насправді uh -huh. а, поясню, чому тому, що в залізницю росіяни відбудували і частково побудували, і на сьогоднішній день вона працює абсолютно як військово-логістичний хаб, і насправді здатна виконувати. Ті моменти, для яких а, був передбачений свого часу кримське місто, той як не працює, тому це це дійсно ду дуже странна історія, теж для нас, тому що вся залізниця тримається на двох мостах, які знаходились від вугледару на 40 кілометрів, коли ми ще його Фактично був під нашим контролем, і можна було зробити так, щоб залізниці не існувала. На сьогоднішній день залізниця працює. Працює на сьогодні вже з єдиної зв'язки безпосередньо з портом. Протягом жовтня і початку листопада ми вже бачимо, що найменше два-три морських балкери, які зайшли в Маріупольський порт, завантажені, вивантажували їх безпосередньо одразу в вагони. І вони поїхали, і вони точно, повірте, привезли там, я не знаю, не дитячі іграшки. Да? І одразу це поїхало в Волноваху за нашу інформацію, і тепер приймає участь і допомагає штурмувати Курахівський напрям. Тому залізниця працює. Вона заточена виключно підвантажене перевезення, так і її відбудували. Навіть по Мріуполю. відновлена лише одну колію, хоча їх набагато більше. Ніякі пасажирські перевезення взагалі мова й не йдеться. Вона зв'язує на сьогоднішній день Ростов-на-Дону. Ну а далі через з розвілкою в районі Салаща Маловодне, Маріуполь, Волноваха. Ну і є там залізницею ще гірша історія. Після окупації у Воглодару росіяни відновлюють ділянку там близько 20 кілометрів пошкодженого полотна. І коли вони її відремонтують, це за нашою оцінкою, десь кінець листопада. Ну зараз погода допомагає, тому можливо вони перенесуть на наступний рік. Так от, якщо вони її добудують, росіяни будуть мати повністю кільцеву дорогу, про яку вони так мріяли, і зможуть з ростова на дону спокійно доста. Тися до Бердянська до такмаку, до Мілітополя і до Крима, і це означає, що вони будуть мати не просто альтернативу, а повноцінну залізницю, яка дозволить їм повністю відмовитись, наприклад, від пошкодженої залізниці по кримському мосту, так само як сухопутний коридор дозволяє їм через Маріуполь відмовлятись і не пропускати ну, наприклад, в вантажні машини понад 10 тонн через кримський міст. Тому це це дуже це загрозливі такі історії. Вони точно йдуть не на користь на нашому фронті. Почули вас, пане Петро. Дякуємо, що були разом з нами цієї ефірної години. Дякуємо за вашу роботу. Він так само будемо запрошувати і наступні ефіри. Так само.